Коли вдома сидіти, як я говорю. Ну що, не стильно я?
Ну дуже.
То я...
Ну, під костюм вообще бомба.
Та, та то якраз зібрав під костюм. Все, той костюм, з того костюму я вже не буду навіть вилазити. Все буду бачити на годиннику і не треба, і не треба лізти мені в кишеню за телефон. Ви розумієте, Віталій тако, рано, тепер вже виходимо з хати. Йогурт випий, мікстуру від кашлю випий, вітаміни випий. Віталік, я вже не маю сили пити ті всі таблетки. Я розумію, що ти хочеш, щоб я була здорова. Я і так здорова, бач, здорова, бач, я здорова, як кінь. Встала скоро, стріпалась, хотіла, не хотіла, але треба. Одним словом, довго я бандрони плату. Let's go, виходимо. Виходимо. Віталік, як вам погода? Бачите, як мене Віталік підтримує? Каже, сідай в машину, поїдемо.
Ходимо гуляємо.
Я кажу, ні, дорогенькі, на марафоні намотуємо кроки. Шапка де? Ну, та ти герой, ти думав, що тепло на дворі.
Та, я не думаю, що так холодно буде.
Ну, кавалерка, тепер подивіться, як я вдів. Я так на...
Яй.
Ой, курва, я чуть інфаркт не дістав. Ну, а я Галинка все прибарахлила нормально, теплесенько.
Та ясно, купити костюм під годинник то, то сильно. Ні.
Що ти думаєш, то костюм, я з костюму. Знаєш що? У мене такі черевички такі до того костюма є. Але мені одне падло їх не віддало, знаєш? Але нічого, банувати не буду, треба нині собі щось таке купити до того, щоб я така в світленькому була.
Ідемо. Угу.
Бо якщо чесно, то в машині, то в тих лаптах, лаптях нормально, тако круги намотувати, то все прохолодно. Так що до роботи ми йдемо, кавалерочка, нема коли бандрони плести. Круги намотали і до роботи.
Угу.
Файно їсти, файно спати, Бог здоров'я мусить дати. <laughs> Дивіться, кавалерка.
Муси, муси.
Все, сьогодні прийшов той час, коли на складі зробився порядок.
Ну.
Подивіться, як все гарно виглядає. Віталік все прибирав, ми. Ну ти молодець, сміття повикидав.
Та, ясно.
Та що ти? Я як завжди з водою, з кавою. Віталік з кавою. Але маємо ще одне, одну справу, так що йдемо, та, Віталік?
Та, та, йдемо.
Потім прийдемо.
Потім прийдемо. Боже, куди ми йдемо далі в таку погоду?
Ми круги намокли. Ми ще...
Я вже годину показав, скільки ми. Ми вже, певно, нині намотали за два дня вперед.
Це якраз добре, а ти як собі гадав?
Ходим, ходим, ходим.
Попрацювали, далі ходимо.
Угу.
Зараз знову поїдемо на роботу, на нову пошту, але вже поїдемо, зауваж. Не підемо, а поїдемо.
Угу. Угу.
Так що йди і багато не говори.
Та?
Що ти не поняв, куди ми йдемо?
Куда?
Ну, подружки?
А.
Будь похвалю, що ходжу нині. Вона ся потіше трохи за мене, я за неї. Так живе. Ну, а що?
Та ясно.
Знаєш що? Ті лосіни, пам'ятаєш, ті раніше я мала?
Угу.
А, все, порвало. Треба нові.
Та але зараз може купиш, ні?
Та може зараз, а вони зараз подивишся. Я завжди купляю в неї без тебе, а тебе ніколи нема.
Угу.
Ти навіть деколи не замічаєш, що я купила. Ти, ти знакомий. Дай Боже щастя. Що ти, подружанка? Що ти це сховав? Залізла під прилавок. Що ти сховав?
Я так і знала, що ми зроблю з камерою, з оператором, парасолею і з тими світульками, що світяться.
Та як? Без парасолі?
Мені треба штани.
А що ти боса, зима на дворі, в тапках, що той хлоп з тобою робить?
Ну?
Давай такого з хати викинув, чи
Та ти їй пошила. Я їй зараз дам.
що ти маєш що взути? Ну я тебе взую, у мене є багато для тебе черевиків.
Слухай, ти так багато. Де?
Що тут, ну, ну люди скажіть, ну що тут, ну, тут?
Дивіться, хочеш прикол тобі розкажу?
Ще зараз скажеш, що нас за то купа грошей дала.
Ти хочеш, я тобі прикол розкажу?
На базарі Дрогобич, ні?
Два дні ношу спортивний костюм. Ну, так якби третій, бо з вечора я взяла, купила і ношу.
Угу.
А тепер подивися ззаді, що я не зняла. Заліз всередину і подивися.
Ну, та ти хоч його поносити, та й продати, то ти... Вона, в неї двойна вигода, вона се вгріє, зараз сонце світить і
Та візьми, та,
Та він
каже, бери що хочеш.
та візьми, зірви то.
продасться дорожче потім.
Та, а я тобі що то причіпала, чи що?
Давай скоренько. Давай втни мені то.
Ой, а у нас тут ви хоч би сказала, я прийду з операторами.
То капець. Та напевно, ще буду говорити, записуватися, можна прийду в магазин з операторами.
Дай ножниці. Ага.
Дуже багато говорити.
Та ти нас такого врозплох, видиш, у нас повернення трошки є.
Mm. Давай. Знаєте, поки вона прийде, то, то треба самі собі раду.
Давай, то я кажу, що не можна, то розум можна відрізати, будеш потім не соображати, що це розум на білому світі.
А я думаю, його і так не. Я думаю, я думаю, його і так немає. І так немає.
Я, я то придумала на ходу.
Його і так немає. Ти придумала?
Так.
Ну все, тепер мушу йти в виходок, я тому та куртку скоро зніму. Вітер, як шапка.
Та нічого така. А ще які кольори?
<laughs> Тут шипок є, шипок є від вибору до кольору.
Оця тобі піде до.
До речі, на них знижки класні.
На, на ті шипки?
Так.
Ну, та бери собі на цей. До костюма, до куртки.
До...
Десять шапок думала.
А що, Галя?
А як?
Файно.
Ну.
А? Дивіться, кавалерка, скільки тут шапок. До речі, моя шапка теж з цього інтернет-магазину. Ой, клас. А ну.
Галя, файна, але я би тобі оцю дала.
Угу. А ну.
Можна?
Так, я не сама.
А ну то
О. <clears throat> У тебе ще, напевно, такої не було, я думаю.
Ні, ну ти знаєш, Ліліано, то все нормально, ще ті окуляри.
там закрито. Там закрито, щоб...
Давай, відкрий.
До речі, в мене на окуляри теж знижки.
Та й я навіть не сумнівалася. От я реально, я там, де знижки, я нюх маю, я приходжу зразу.
Я не на...
Дивіться, окуляри. Дон Корлеон, так?
О.
Чи?
Бляха, тобі так все пасує.
От підмахала то під.
На королеву похоже.
Щось. Що?
На королеву похоже.
О, ні, я не хочу бути навіть.
Я би тобі ці дала. Чекай, Галюська, тобі би було дуже круто, знаєш, які окуляри.
Кавалерка, ну ви, коротше, зрозуміли.
Нічого ніхто не зрозумів, ти ще не міряла, тримай.
Я зніму. Я в Ліліани роблю трохи варіата, але портки хочу собі знайти.
О.
А ну покажи.
А, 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 а Ліліана має теж, знаєте, почуття гумору.
А то ми якраз зараз підемо так на пошту.
Так що шапки на знижці.
Та.
Так, так, файний, пуховик файний. Мій краще. Ага, мій краще. Я в ньому вже два роки ходжу, і у нас вони приїхали на повторах. Четвертий повтор, а ти такого не маєш. Так. Сам покрути. Софій, мій Андрій поміняємося, подивлюся. Дивись, яка тут пір'їночка, та що, та та що, курва, пір'їночка, легунька, фанюсики. Давай, давай. Ну, він дорожче в два рази. Ти во? Так. Який дорожче? А Галя, знаєш, говорила косметолог, що вона має таку косметолог? Має. То я Ще в минулому році взяла. Файно, правда? Угу. То що за вас? Я не знаю.
Кавалерочка, ви знаєте, ви моїй, мому майстру манікюру і педикюру боженька дала щасті, здоров'я, многі літ. Ви вона довго жила. Подивіться, які в мене мої нігті, бо капусі вчила, знаєте, здоймати, вбирати. Я їй сказала, і вона, маючи двох діток, лишила дома і каже, ходи, я ти зроблю манікюр.
Я й не приповідаю, Галинка.
Але я вам скажу тако, наверху робиться ремонт. Я сюди як зайшла, в мене таке відчуття, що я вернулася на десять чи на дванадцять років назад. От скільки я в тебе на манікюрі, починалося все з цього салону.
Та, звідки почала, туди й прийшла.
Ні, ні, я тут не хочу. Я воно один раз роблю і назад наверх.
Ні, я, я. Я звідки починала, туди прийшла.
Так, а, та, але тут, але тут теж дуже гарно.
Ну, але то тимчасове переселення.
Так, знаєте, таки комфортно, так затишно, я би сказала.
Ну так.
Мені так подобається, давай щось придумаємо. Там якийсь інакший бізнес буде, а ти тут всі залишай.
А, давай Галя включила кукушку.
Тут так файно. Ну, а як? А що, буде місце таке про бізнес, давай під оренду даємо, скажеш, я там кавалерку знайду на оренду, все книжка пише, ти не переживай.
Галя вже бізнес робить. Сідай. Давай, сідай, горбат, нема оренди, нема. Всі працюють.
Але я, але я рада я. Яка я рада. Кавалерку оцінить. Красота?
Амбре. Угу.
Красота.
Хто любить амбре, то красота.
Дуже гарно. А покажи свої кавалерці. Ну, покажи.
Та, та в мене різні руки.
Ну, покажи. Один, а другий.
Бачите? Мій майстер з якими пазурами. Я би взяла файні ножниці і попинала.
То не видно. Не
Ну, але я такого не можу зробити. Бо як я візьму ножниці обпну, то двері тут будуть закриті для мене. Подивіться, які пазурі. О, люди, да. Хто носить з Трускавця таке пазурі, я вже знає, навіть де вони роблять.
<laughs> Або, або то майстри.
То в тебе. Або, та-та, та-та.
Такі майстри.
Ні-ні, або майстри, ні, майстри ні. Я тільки одного майстра знаю, що носить такі во нігті. І то завжди, до речі.
Так.
Та. Гадай.
Боже, як тебе довго чекати, це просто.
Ну, то що?
І що, і що, який? Жовтий, помаранчевий, білий.
Гадай. М. М.
Ага, с- білий, ну, ну, який гарненький. Йой, як ладно.
Гарно?
А друга що інше?
Ні.
Ага. <laughs> Я думав, там чорний.
Зараз чекаємо Іру і завеземо її додому. Окей?
Ну, давай.
Чекаємо.